Друзі, всіх вітаю! п'яте жовтня, ми знов на морі. Я вам обіцяла показати денне хвилююче море. Я вам зараз його покажу. Ми знаходимося біля Ж К «Морська симфонія». Саме з цього місця я хочу почати своє відео, тому що тут нема хвильорізів і дуже потужні, сильні хвилі. На ланжероні, там, де нема хвильорізів, я вам сьогодні показала. Тепер день, морська симфонія. Дивимось на море. Друзі, це океан. Це не море. Ух. Боже, ну як небезпечно отут іти. Ця дівчина, пам'ятаєте, поліціантка, яка втопилася в цьому році? Вона ж саме тут, на цих плитах втопилася. Ну, я не знаю, де саме, чи на цьому місці, чи далі. Ну, саме тут, де нема хвильорізів. Тут дуже потужні, сильні хвилі, дуже потужні. Отак спускатися не можна, а підлога дуже слизька, ви ж розумієте. Ух, подивіться. На дельфінах, як та пісня нова, що мені подобається. І я до тебе припливу. <laughs> Клас. О, це да. Оце морячка дає. Ух. Та ви що? Дивимося так в бік. Зараз підійде хвиля. Оцей процес, що я зараз стою в засаді, він називається спіймати хвилю. То моя собачка. А! Боже, чоловік стоїть, от дивіться. Ну і не боїться. Що?
Це таке видовище, на яке залипаєш. От я стояла, я не можу погляд відірвати. Дійсно, така енергетика, і ти дивишся на це море, як воно, ці хвилі. А-ха-ха! Хлопця намочила. Растя!
Клас.
Я думаю, що цей е, Ж К і називається морська, а, морська симфонія, тому що ви бачите, як хвилі. Вони дійсно начебто грають якусь симфонію. Отак пішли, пішли, пішли. Клас. Ну що там, гуцули, казали, сніг у вас. А у нас, ви бачите, що? Казали, що ви герої, ви вже в сніг, лізете на Говерлу, а ми тут прохолоджуємось, да? А ми купаємось от в такий шторм. І як вам? І головне, що сьогодні по прогнозу погоди оця брехлива качка, вона там з Турції, розумієте, гріється там на пісочку теж. І каже, що сьогодні в Одесі сонячно, а завтра буде дощик. Подивіться на це небо затягнуте. Таке враження, що сьогодні буде не дощик, може завтра дощик і буде, а сьогодні буде сніг. І так воно і колір моря такий, да, вже зимовий, от просто зимовий. Да. Добре, що, що я вчора ще встигла в Санжійку поїхати. Бо якщо б я сьогодні в таку погоду приїхала в Санжійку, там, я не знаю, там хвилі. Опа, я щось побачила там таке чорненьке, як мені здалося. Може, мені щось здалося? Не знаю. Ну, кажу, що добре, що поїхала в Санжійку вчора, що погода була ще більш-менш. Бо сьогодні там, я ж кажу, хвилі, напевно, сильніше. І, ой, то було б страшно.
Дюня, пішли купатися. З пірса стрибай. Пішли? Зараз мені буде. З пірса стрибать. О, Растя ж, вона навіть вже гавкати не може після таких заяв. Да? Скажи, ти що, з дуба впала чи що? З пірса. Треба бігти під одіяло, <laughs> а не з пірса стрибай. Ховатися. Дуже красиво, дуже. Пішли. Растеньки одягнула капеліну на контрасті, щоб вона зіграла на контрасті. Навколо все таке темне, чорне, синє, море зле, і Растя, вона як промінь сонця, да? Клас. Ой, як той анекдот, боже, клас. <laughs> Згадала, приходить чувак влаштовуватися в цирк на роботу. А в нього питають, а що ви можете робити? А він каже, в мене є такий номер. Е, каже, іде вистава, ну цирк іде. Під куполом цирка така ємкость, а в той ємкості гамно. І тут вимикається світло, ємкость там е, ну, розривається, і все це гамно людям на голову. Вони сидять всі в гамні, по ним, по ним тече. І тут вмикається світло, і вихожу я во всьому білому. <laughs> Зрозуміло? Ну, на контрасті, на контрасті. От. Так що і це. І ми так на контрасті зіграємо. Ну, дійсно, друзі, такі хмаринки, що начебто буде сніг. Так, все, ходімо, що ми на одному місці. Гугусі, ходімо, моє сонечко. Люблю тебе. Ходімо, Растюня. Оце да. Дивіться на цю Растю. <laughs> Пішла до дівчат, бо вони їдять, і вона не боїться хвилі. Якщо б я їй сказала, пішли підійдемо, вона б не, не підійшла. Тільки їжа її може так заманити. Растя, все, пішли. Дорогі гості. Растюня насмішила. Не могла її витягнути. Їй вже кажуть, дорогі гості, вона сидить.
Боже, а що там чоловік? На чому він? На човні оце? Друзі, нам тільки що наш глядач і друг. Ой, качечка, бачите, он теж пірнає. Ото я і бачила щось чорне там ще. Там теж була качечка. Я думала, може, в мене якісь глюки вже. Наш глядач і друг Володимир підказав, що сьогодні Міжнародний день тварин. Так що, Растінька, моя рідна Растінька, я вітаю тебе, моє сонечко. На фотосесії Растя зараз вона йде, начебто по подіуму, її фоткає, знаєте, то, як ото происходить в моделі. Вона йде, а її зі всіх сторін фоткають. Отак, отак і Растя. Моя Растінька. Зараз підемо в ресторан святкувати. Не думала сьогодні йти, але що ж, якщо день захисту тварин, то йдемо. Подивіться на ворону з горіхом. Да, он чоловік, то на сапі він, да? Бачите, скільки людей купається. І хвилі тут не такі потужні. Якось течія йде звідси от до пірса, до пірса. А от дівчата плавають, і тут взагалі он нема хвиль. Все спокійно. Іду, дивлюсь на цього чоловіка на сапі і думаю, ну, це професіонал, тому що він може тримати рівновагу, все на цих хвилях, ну, це складно. От. І сама майже не впала. <laughs> Я не можу навіть ходити, коли такі хвилі. А людина он що витворяє. А дівчата купаються. Ого! Ого! Скільки птахів. Зараз ми пройдемось повз Ібіци і Такі, і вийдемо на той пляж, на який ми завжди приходимо, коли йдемо пішки з Аркадії до Дельфінчика, і там і покупаємося. Потім підемо щось поїмо. О, перевернувся. Заліз.
На ротонді отут оглядовий майданчик, там люди стоять і дивляться теж на море. Я хотіла піднятися, але вже не підемо, підемо по берегу. Але щоб ви знали, що можна піднятися і подивитися навколо. Такі теж серйозні хвилі біля Ібіци. Пиво, креветка. О, мені здається, що це Танін друг. Пам'ятаєте, ще в минулу зимку він до неї підходив тут в Аркадії. Боже мой. А Расті немає, вона вже пішла на свято. Зрозуміли ви? Там он всі їдять і Растя там.
Та ну, конечно, Люда. Люда.
І вже годують, вона сидить, вже поїла м'ясо, сира.
Люда. Чарку дай, глянь. Їду чарку облизувати.
Ну не облизувати.
Зараз я скину, зараз я скину керівникам нашим, скажу, що в нас новий партнер.
Пошла, утка, пошла.
За, у вас новий зам, напишіть.
Тільки, тільки в Бестлайфі такі люди, що нагодують ще шампанським з чужого стакана запити. Красотка, красотка.
Расті довелося нести на руках. Вона ж з таких заходів сама не уходить. То треба тільки забирати на руках. Її вже як жени не жени, вона не піде. Чоловік їсть, вона біля нього вже. Тільки що Растю забирала від цього чоловіка і підходжу, кажу: Растя, скільки ти можеш просити їсти? Ти до тих підійшла, попросила, до тих підійшла, тебе пригостили. Ну скільки це буде продовжуватися? А чоловік каже, то там сто грам, то там сто грам, на то воно і ранок. <laughs> Дивіться, знову сидить. От. Ну, я знаю цей вірш, колись там давно ще в молодості, він старий вже, оце про сто грам, але він нагадав про ці сто грам, і я згадала цю озвучку, яку я ставила на відео шортс. Працювати не хоче, хоче хорошо їсти, хорошо пити, начаркувалися, <laughs> в хвіртку, в хвіртку не входять чи не влазять. Друзі, а ви бачите, як ці хлопці, вони на дошках на цих, на хвилях. Боже, як воно красиво, як ця хвиля підіймає і несе, несе. Ну, це професіонали, це спортсмени. Круто, круто. Це такі кайфуліки, я уявляю. Зрозуміли, вони з пірса стрибають якось на цій дошці, а потім до берега їх несе, течія. Я, я так розумію, що це течія несе. Не знаю. Дивіться.
Тихо. А, біжим! <laughs> Від хвилі. Винесла, бачите?
Я не собираюсь.
Клас. Так красиво на цих дошках вообще. Растенька. О, пішла вже кайфулики. Клас.
У нас обід. Ні, у нас... Іди сюди. Раз.
Братан, блядь, прикриваю, прикриваю, блядь, вас зі сторони Одеси, блядь, на випадок російської окупації.
Давай їсти. Растя щось загубилася. Вона когось тут знайшла.
Контролюю, блядь, південний регіон.
Леся вже не хоче, сіла. Ти побачила тут мишку? Кочапую. А. Друзі, ще хотіла вам дещо показати. Ми сьогодні зустріли нашу знайому Валентину з Одеси. І вона нас пригостила такими штучками. Я забула, як вони називаються. Ось такі. Це в неї росте. Бачите, вони як маленькі грушки. І на смак, от вони, які такі тверденькі, то вони як груша і є. Ну, може, там треба вигризати, але я їм все. На грушу схоже. А отакі от зморщені, вони на смак як фініки.
И, короче, по сей день.
І так на фініки схоже. Росте в Одесі. Зморщених кісточка, як у фініка. Подивіться. А в тих немає.
А, ну, разве что да.
А, тут є. А в тих не було. Я жувала, що я глотала. Не було.
Видал, что там. Я на меловое приехал в командировку. Нема этих чуваков, которые работали в
Ще не сформувалося.
на поверке документов.
Друзі, зараз вісімнадцять п'ятнадцять. Ось так виглядає море в Аркадії. Ще хтось купається.
Зараз ми будемо підніматися по Аркадівській алеї. Я її трішки теж зніму і будемо їхати в транспорті, і я випущу це відео. Так що все, йдемо вже ми додому. Клас. Ну, морячка — це супер. Яке б воно не було, воно у нас найкраще. Друзі, виходимо з пляжу, що ми бачимо? В хінкальні дуже багато людей. Бачите? Ну, а Растя, як завжди, в компанії. <laughs> Жоніха, да, Растя? Ой, я не можу. А Растя зупинилася. Растя, ну ми ж сьогодні їли вже хачапурі. Ти хочеш ще в ресторан? Пішли. Ну, Растя така. Любить вона по ресторанах. Навіть якщо один раз, то то і замало один раз в день. Хочеться більше. Фонтанчики не працюють. Ну все, друзі. Ось така у нас прогулянка сьогодні вийшла. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.